Був обстріл, пробило нам кришу містами. І шифер трошки побило. Але то чепуха, в некоторых вообще хати згоріли. Ми собираємось на рибалочку. Кастмастер, ти класнючий, але я ще хотів, здається, мах кастмастер із нових синеньких поганять. Котушки класні, Сквадрон, до речі, обожнюю їх, не дешеві, ну, того вони й класні. <laughs> На них. У нас ще одна є із Force Rank. Тьфу ти, Force Rank мені сниться. Force Active і S-River. Комплект схватив і побіг на річку. Так, оце мені не подобається. Це космічний дорогезний поплавок. Він должен стояти рівно. Оп. Комплект зібраний. І я трошки теж. Тому вискочим на річку, вловим трошки рибки. Понеслась.
Подзакормимо на посошок. Сонце скрилося поки що тільки за тучкою. Ладно, ще на два подзакорма оставлю. Не тягнуть же кашу додому. Кормимо, ну при этом вообще ніхто на цей закорм не приходить, хоча риби дофіга. Реально треба було попаришів сьогодні купити, я тупанув. І скажіть, та я скажу, і пробувати на поплапопер, на красноперку. Це просто її судьба. Закинув в дупу, в загажене дупло. Побачим. А реально виключають світ. Темніє, камера не лове. Отстігнув лейку, чи як вона називається. Що тінь гасила бліки на лінзу. Вроді лучше стало. Да не особо. Кльова все равно нема. Хоп. Оп-оп-оп. А кто это дело? Ага, уже недостаток света. Та ще й дистанція не маленька. Ну, чернуха, если сіла, то уже рідко сходить, ну, ще й не крупна. Все-таки це грьобаний дрон десь гудить.
Це капець. Я думав, вітер не літають. Десь на висоті падлюка. Всі казали, кльов з 6 вечора починається і так далі. Приходь, лови, тралі-валі. Прийшов, нема ні душі. Один я тут, як Майкл Джексон. Як цель для FPV дрона, блін. Всі кажуть, після 6 крупняк, вчора, позавчора був, місяць тягаємо, виходний, неділя і ні душі, ні одного рибака. Оп. Зараза, яка то поддергнула і бросила. Блін, опять грачі літають. Лучше б вони научились в дрони врізатися. Це капець. Тисячі. Рой. Це капець, що робиться. Ребята, ви не потерялись. Ви мене до інфаркта доведете. І этот падло на мене тільки що скинув гранату. Думаю, що воно упало. Виноградину потеряв. Капець. Чух, думаю, блін, яка то снасть упала, чи щось скотилося, чи крючки, чи грузики. Виноградина. По путі де-то когось обікрали. І тут дробовик не поможе. Оп. Танцюй, крихітко, танцюй. Все, не хватає света зумірувати це діло. Будете дивитися так. Ну що, і бросило. Там два гачка. Алло, гараж нагулявся, називається. Капець, просто капець. Полюбувалися, називається, і хвате.
Трошки підкормив. І було невелике движення. Возможно, риба бігла, перечепилася, хотіла поїсти. І далі побігла. Ні-ні-ні-ні-ні, єсть. Блін, і не маненька ж, а чо вона так гидує? Чесночну кукурузу не любить. Тут я уже не ждав. Зум не настраював, так сказати. Бо думаю, риба втіче. А це не наш метод, блін. Ніфіга ж не видно вам. Я ж по моніторчику бачу. Похоже, ще одна к нам іде. Удачно закинув. Тепер понятно, хто так медленно клює. Мелкі жопошники. Крючок вообще глотунець зимній, реально з зимніх снастей. Взяв. Основательно не готовився до рибалки. Та й таке. Акумулятор на мікрофоні почти розрядився, того вже пора би і подзакритися, як я кажу, пораньше. Обана. Блін, уже і сразу і схватило. Та що б тебе. І ще й кукурузу забрало. Де качанчик? Качаванчик. Щось я в цьому году, кстати, кукурузи вареної особо й не поїв. В Кривому Розі брав. Ви помните, на річки варив, трошки траванувся, <laughs> не доварив. І на цьому наші полномочия все закончились. Одну вудку можна доставати, бачу, тільки кинеш і йде клювака, і пусто. Навірно, дрібідень підійшла. Токо закинув, ау, пальчик. Гачки все ще гострі. Гострейші просто. Паскудство. Кушеря нагнало просто капець. Да, рибка підійшла і вправду кажуть на 6 вечора. Ну і чо, і все. Я що, зря втору вудку убрав. Ну, на її все равно не бере, там крючки в два рази більші і качани, естественно, покрупней. Ну і дзьобик в чернухи не маленький, щоб гидувати. Чи роздирати його, тим більше риба проглот іще той.
Оп, звук пишеться, сподіваюсь, пишеться. Вудлище Force S-River Боло і Force Active Боло зробили свою справу з флагманськими шикарними поплавчанськими. З прикормочкою не тільки. О, я бачу, ви запацьорені, капець вас. Чернуха обдала грязю, а я думаю, що зум не зумірується. Такі от пироги. Мене хоч видно? Шикарно. Дякую, що залишаєтесь з каналом Капітан Гак. Не забувайте задонатити нам хоча б лайком, щоб я бачив, що я не зря старався всі ці часи по 10 роликів в день знімав, щоб вам було що дивитися восени чи взимку. Бомбящі коменти вітаються. Не забудьте просити по силочках в описі, якщо хто хоче задонатити нам на снарягу чи ще на щось, без поняття, на що я там зараз збираю і чи я взагалі живий. Карта в самому низу в описі під відео. Погнали додому, і я покажу вам рибу. От ми і дома, удочки сушаться, прикормочка на завтра мутиться. Оп, це нітрамофоска гранату добрять. Кс-кс-кс-кс-кс. Мілка шкода бігає туди-сюди на передержки, на перебіжках. Кресло, я буду в учебці за тобою сумувати і на службі. Сподіваюсь, буде щось у мене позручніше. Поїдемо вместе з ним. <laughs> О, що ж, ссылочки в описі під відео, бомбящі коменти вітаються. Чо воно вже там кричить? Кошенята кричать, треба розбиратися. Карта теж в описі під відео на донат. Якщо сподобалось відео, форму вже купив, бронік є, все є. Але дофіга чого немає. Я глянув по чому рації, йо-моє, рація стоїть <laughs> дорожче, ніж бронік. Це капець. Чо твій дружок там кричить, мелкий? Кс-кс-кс. Кисюня, чого ти? Дуриндя. Це старший кричить. Кс-кс-кс-кс-кс. Киця. А, кс-кс-кс-кс. Шкодунець. Бусінка, Буся. Буся заблудилася. Заблудига. Шкодливе. Що ж, на тому і порішили. <laughs> Всім пока і до зустрічі на воді.